Протягом минулої доби, за даними повітряних сил ЗСУ, на півдні та сході України протиповітряною обороною знищено 16 ворожих безпілотників різних типів. Військові звітують, серед знищених БПЛА були «Суперкам», «Ланцет», «Зала» та один дрон невстановленого типу. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За інформацією військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Джо Байден оголосив про вихід із президентських перегонів у США та підтримав віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку на президентських виборах замість себе. Посадовиця підтвердила участь у виборах. Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити та виграти цю номінацію. У нас залишилось 107 днів до дня виборів. Разом ми будемо боротися і разом ми переможемо, сказала вона. Австрія прийняла на лікування двох онкохворих хлопчиків з київської лікарні «Охматдит», яка зазнала ракетного удару військ РФ. Про це повідомив федеральний канцлер Австрії Карл Негамер. Після руйнівної російської атаки на українську дитячу лікарню Австрія негайно запропонувала допомогу. У зразковій співпраці ми змогли вивезти двох важкохворих дітей до Австрії, щоб продовжити їх лікування, сказав посадовець. На лікування до Австрії були доставлені 12-річний Владислав та 13-річний Юрій, які мають онкологічні захворювання. Зараз вони проходять курс хіміотерапії у лікарнях Граца та Зальцбурга. Наразі австрійська сторона розглядає питання про допомогу іншим дітям. У Києві знайшли тіло хлопця, який вчора зірвався у Дніпро з канатного атракціону. Про це повідомили у прес-службі поліції Києва. Правоохоронці спільно з рятувальниками ДСНС вранці продовжили пошукову операцію на Дніпрі, яку вчора призупиняли з настанням сутінок. Інформація про нещасний випадок надійшла до поліції Києва вчора близько 14-ї. Пошукова операція вчора тривала близько 7 годин. За цей час було обстежено водолазами 8 тисяч квадратних метрів дна, а також 12 тисяч квадратних метрів за допомогою ехолота. За даними НЕК «Укренерго», заходи обмеження споживання електроенергії будуть діяти протягом всієї доби. З 18 до 23 години будуть діяти 3 черги відключень, а в інші години обленерго застосовуватимуть 2 черги відключень.